21 листопада до Кам'янець-Подільської міської лікарні було доставлено та госпіталізовано 12 осіб, із яких 9 діти. Усі вони приїхали із Одеської, Київської та Львівської областей на всеукраїнський фестиваль-конкурс «Перлина Кам'янця», який проходив з 19 по 21 листопада. Всі госпіталізовані проживали та харчувалися в готельно-ресторанному комплексі «Ксенія». За інформацією лікарів, попередній діагноз госпіталізованих – гостра кишкова інфекція середньої важкості. Всього захворіло 48 дітей та 8 дорослих, які мешкали та харчувалися в готелі. Лікарі міської лікарні станом на 21 листопада характеризували стан здоров'я дітей та дорослих як задовільний. Станом на 10:40 в Кам'янець-Подільській міській лікарні не залишилось жодного госпіталізованого. Батьки забрали дітей додому. Проте згодом стало відомо, що на Київському залізничному вокзалі з потягу забрали 18 дітей з отруєнням, троє з них у важкому стані. Діти були учасниками танцювального колективу «Галатея» з міста Бровари і брали участь в конкурсі в Кам'янці-Подільському. І вже сьогодні, 22 листопада, міська влада скликала прес-конференцію, на якій були присутні керівники всіх структурних підрозділів міста, які відповідають за безпеку життя та здоров'я населення.
З 19 по 21 листопада 2016 року був проведений в місті Кам'янці-Подільському фестиваль «Перлина Кам'янця», організатором якому було призначено Савінську Віту Вікторівну. Організатор, до речі, є присутній сьогодні також разом з нами. З 19 по 21 число в місті перебувало приблизно 1000 учасників фестивалю, які були розселені, вже скажу вам про це організатор, по готелям нашого міста. Все було би добре, якби не цей випадок, який стався вже з вечора. Почали поступати на карети швидкої допомоги дзвінки з скаргами. І сьогодні я хочу вам надати ще інформацію загальну, а далі будемо працювати з кожним окремо. Значить, розбираємо випадок, який стався з захворюваннями з тих кількості людей, які проживали в готельному комплексу «Ксенія». Всього в даному комплексі перебувало 227 осіб, з яких діти 174, це діти віком від 4 до 18 років, і дорослі 53 чоловіка. 21 числа були госпіталізовані 12 осіб.
З яких 9 дітей на протязі дня і троє дорослих. Батьки в телефонному режимі чомусь відмовлялися, щоб дітям надавали першу невідкладну допомогу. Всього захворіло, це ті цифри, які опрацьовані на протязі вчорашнього дня і сьогоднішнього, всього захворіло 45 дітей. З них 8 дорослих, і вечором вже перед самою поїздкою, як відправлявся поїзд, ще 3 дитини долучилося. Сьогодні станом на 22 число на 10:41 в Кам'янець-Подільській міській лікарні жодної дитини і жодного дорослого не залишилося. В 10:20 нам повідомили, що остання дитина, яка залишилася, була госпіталізована і лежала на стаціонарному відділенні, її батьки забрали за місцем проживання.
Коли я особисто приїхав в готель «Ксенія» і ми пройшли номерами, стало ясно, що ситуація в певній мірі ускладнюється кількістю тих, які мають скарги на здоров'я. Була посилена кількість медичних працівників і загальна кількість тих, які опрацьовували всіх проживаючих в готелі «Ксенія» з боку медичних закладів 22. Я можу сказати, що відпрацьовані були майже 100% огляд тих, хто знаходився на площах готельного комплексу «Ксенія». Саме тому ця цифра 56 загальна, яка попала в розряд захворівших, ті люди, дорослі і діти, які мали симптоматику і їм надавалось амбулаторне лікування. Частина з них в категоричній формі відказувалась від госпіталізації, хоча ми, коли повторно оглядали наші фахівці, дехто з них попав у розряд тих, що все-таки був госпіталізований. Загальна кількість, називав Вадим Анатолійович, 12, 9 дітей і троє дорослих. Ми результати можемо сподіватися на об'єктивні результати через неділю, і тоді ми зможемо відповісти на питання, з чим ми мали однозначно справу.
Сьогодні що я вам хочу сказати? Медичному персоналу поліклініки нашої, дорослої стаціонару швидкої допомоги, підслужбам довелося вчора працювати в надзвичайній ситуації у вогнищі кишкової інфекції. Причину кишкової інфекції вам буде повідомлено пізніше, коли будуть результати обстежень дітей, які були в стаціонарному відділенні. І цей же самий діагноз можна буде перенести на тих дітей, які не були в стаціонарному відділенні, які отримували амбулаторну допомогу вчора і сьогодні отримують за місцем проживання.
Шановне панство, Держпродспоживслужба є новоствореною службою. До нас зараз входять санітарні лікарі.
О 13 годині 30 хвилин я в телефонному режимі отримала повідомлення від Вадима Анатолійовича про випадок, який стався в готелі «Ксенія». На протязі 10 хвилин були працівники санітарної служби, виїхали на місце цієї ситуації, що входить в обов'язки працівників Держпродспоживслужби, саме обстеження харчоблоку. При обстеженні харчоблоку було виявлено ряд порушень. Ось я ці порушення не буду перечитувати, але ми внесемо зауваження. На даний момент перевірки заборонені, тому всю відповідальність несе власник готелю. Він повинен відповідати за якість, за продукції, за експертні висновки. На даний момент ми не змогли, власник не зміг нам пред'явити всі документи на продукцію. Тому працювала санітарна служба разом з лабораторним центром. Були відібрані зразки продукції для дослідження, також змиви були проведені. Остаточний діагноз ми можемо отримати через 3-6 днів. Це буде дійсно лабораторний центр дасть відповідь, що саме визвало, яка, чи це інфекційна, чи це інша причина виникнення цього захворювання. Я вважаю, що служби спрацювали досить швидко, організовано і, думаю, будуть позитивні результати.
Це не було чимось надзвичайним, тому що, по-перше, поступали не всі одночасно 12 чоловік, а це було на протязі від першої до четвертої, десь пів п'ятої години. Нами було додатково організовано ще 3 медсестринських бригади для надання невідкладної допомоги. Було проведено обстеження, посіви, взяті забрані матеріали для аналізів і надана невідкладна допомога, яка заключалася. В принципі, лікування в нас було забезпечено повністю лікарняним. Ніхто ніяких ліків не купляв, не приносив, не отримував. У нас забезпечено було все своїми ліками. До 8-9 години практично всі поступивши в лікарню, стан їх був навіть сам краще, ніж середньої важкості після отриманого лікування. Да, дійсно дивує тільки одне <clears throat> відношення дорослих батьків і супроводу груп керівників, які категорично відмовлялися від надання невідкладної допомоги. Але після того, скажімо так, все ж таки, після роз'яснювальної роботи всі 12 осіб отримали адекватне лікування. В 8 годині перші вже від'їхали, написали заяви про відмову в подальшому лікуванні, поїхали київським поїздом, потім о 10 годині ще частина діток поїхала на Одесу, і вночі батьки приїхали одної дитини, забрали її. Залишилася на ранок одна дівчинка, і яку вже також зараз вже забрали батьки в лікарню.
На фестивалі було 19 областей, 36 міст і 2 селища міського типу.
І ми розміщували дітей у 5 готелях: Фільварки, Стара Русь, Гала Готель, Врублівці, 7 днів і шостий це виходить, що в Ксенії. На сьогоднішній день я обдзвонила абсолютно всіх керівників, тобто абсолютно всіх міст. І ті навіть, які просто приїхали на участь, там все нормально, там в одної дитини там горло хворе. А єдине, що от ті, які проживали в Ксенії, абсолютно всі групи, всі діти хворі. Я можу сказати, тому що ми відправили дітей на потяг, у нас дійсно були свої автобуси на Хмельницький, але вони по дорозі рвали, їм дуже було погано. І ті маршрутки вони не встигли вернутися, і ми вже так хаотично шукали, ми просто підходили до маршрутчиків і просили, будь ласка, відвезіть, тому що наші не встигають просто приїхати. Тому це на рахунок маршруту.
Дійсно, вчора до обіду ми не могли вам сказати остаточний діагноз, тому що є така ротавірусна інфекція, яка протікає у вигляді високої температури, блювоти і проносу. Сідають в автобус керівники з групою дітей. Я їм пояснюю, що в них клініка ще може розпочатися, що це може бути тільки початок. Якщо дитину нудить, то вона в дорозі до Львова, до Жидачева. От ті самі вони пишуть: я відмовляюсь, я відмовляюсь, я ж не можу за руки її тримати.
Що стало причиною захворювання та хто понесе відповідальність за масове отруєння дітей, так і невідомо. У готелі «Ксенія» проживало 227 учасників фестивалю, у 56 з них виявлені симптоми гострої кишкової інфекції. Перевірка якості продуктів у готелі не здійснювалась, адже в Україні діє мораторій на здійснення перевірок. Та Держспоживслужба, яка відповідає за стан та якість продуктів, не має права здійснювати їх перевірку.
Це така процедура.
Перевірки. Це процедура, закон змінили.
Закон змінили.
Да. Ми зараз, це вже другий, ми все зробили, все необхідне, ми обстежили харчоблок, там є ряд зауважень, наші спеціалісти зроблять висновки, ми всі зауваження висвітлимо.
Але ви зробили всі необхідні,
Також були перевірені медперсонал, персонал лікарень Ксенії на медичні книги. Є ряд зауважень, ми ці висновки всі зробимо і всі донесемо до засобів масової інформації.
А сьогодні може хтось гарантувати, що в готелі він закритий і ніхто там не проживає?
Ми, ну, розумієте, це не моїх повноважень. Я це не можу це.
І ніхто не може це перевірити? Ну, правоохоронці, хто може?
Значить, зараз прийнятий новий закон. По цьому закону власник відповідає за безпеку продукції. В нього повинні бути документи. Я звертаюся до панів рестораторів, до власників.
Власники.
Якщо б не було, ось дивіться, тут цілий ряд зауважень.
Значить, в місті постійно діюча комісія з питань техноекологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Працює це комісія, яка може приймати любі рішення, залучати любу техніку, особовий склад при ліквідації надзвичайної ситуації. Ця комісія була зібрана. Комісія вирішила інформацію начальника управління охорони здоров'я Пливанюка Юрія Васильовича прийняти до відома. Начальнику управління охорони здоров'я Пливанюку створити робочу групу з медичних працівників для проведення огляду та виявлення хворих з послідуючим наданням їм медичної допомоги. Створити необхідний запас ліжкомісць у міській лікарні номер 1 з метою розміщення та ізоляції хворих. Ну, це задачі, які йшли на вчорашній день. Вжити заходів щодо надання стаціонарної допомоги хворим у необхідному обсязі, виконуючи обов'язки начальника управління Держпродспоживслужби в місті Кам'янець-Подільського Ржиховський, провести санітарно-епідеміологічне розслідування об'єкту із залученням необхідних працівників Кам'янець-Подільського міжрайонного відділу, Хмельницький обласний центр, лабораторний центр МОЗ України. За результатами завершення санітарно-епідеміологічного розслідування об'єкту проінформувати зацікавлених сторін. Виконуючому обов'язки начальника управління Держпродспоживслужби в місті Кам'янець-Подільському Ржиховський, завідувачу Кам'янець-Подільського міжрайонного відділу Магдюк, начальнику управління охорони здоров'я Пливанюку провести відповідні заходи щодо локалізації та ліквідації ймовірного осередку спалаху захворювання і залучення медичних працівників міста.
Як наслідок, на Київському залізничному вокзалі з потягу забрали 18 дітей з отруєнням. Троє дітей у надважкому стані госпіталізували у Києві. 10 дітей і одного дорослого повезли до Броварської лікарні. Нині вони під крапельницями. Троє дітей, у яких стан задовільний, батьки забрали додому.